Привіт! Сьогодні мова піде про білизну Gorsenia, польський виробник. І що хочу сказати, якщо вам мало просто мати якусь таку гарну, якісну чорну білизну, і ви шукаєте щось таке особливе, яке б вас дуже вразило, варто звернути увагу на цю модель шістсот сімдесят сім. Бачите, яке ніжне спереді портупея. І залежачи від того, який у вас одяг, ви зможете з цим образом погратися. Якщо при потребі, можна відстібнути, і ви будете мати класичний бюстгальтер з гарною формою. Портупея відстьобується, вона також тут є регулятор, ви можете більше-менше відпустити, залежачи від вашої, да, пишності, від вашого наряду, вище, нижче. І взагалі, взагалі, коли вам потрібно, просто відстібнути. Ось так. Формою чому? Тому що тут така форма, Т-образний крій, який дає круглу гарну форму, в міру вона глибока, в міру відкрита, в міру закрита. Тобто посадка тут ідеальна, це вже ми бачили, бо багато їх продавали, повірте, чудово сідає. Всередині нееластичне мережево добре тримає вашу форму. І е, ще особливість цього бюстгальтера, бачите, це мережево, воно починається начебто, воно не доходить до кінця. І воно створює таку якусь легкість, е, прозоре це мережево, воно начебто на тілі у вас просто візеруночок, і цієї біжевої сіточки майже непомітно. А ця портупея в зоні декольте, ну це взагалі то, знаєте, так дуже цікаво. Пояс є в цьому бюстгальтері напівпрозорий, такі, такий же ніжний, такий же сексуальний, і він прозорий по спинці пояс. До речі, він так не розтягується, він не тисне, з ним все в порядку. Бретелі середньої, такої, середньої ширини і сама моделька. Виробник Польща, вони є в великих розмірах, вони добре тримають великі груди, і це для жінок з середніми і великими грудьми. Я вам, як завжди, заздрю, у кого такі великі розміри і пишна краса, тому що ви можете носити, купувати ось таку класну, гарну і дуже оригінальну білизну.
В інтернет-магазині BILIZNA.I N.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до Дж і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.